Давно я не писав, а що писати? Про сльози матері, загинув її син. Яку ж це, сука, совість треба мати, щоб далі красти у знедолених родин? Отці святії кажуть про пороки, про гріх, який нам треба пробачать. Не вчать, на жаль, нас вікові уроки. Побачив зло, та краще промовчать. І зло йде, відчувши, що безкарне, в обличчях ненажерливих свиней. Грабують, знають, у небо в них безхмарне. Вони лиш тільки схожі на людей. Давно я не писав, а що писати? До Бога йти, шукати правду там. Так він все знає, що йому казати. У рід людський не вірить він же сам. Піду у ліс, лиш там нема обману. Послухаю пташок і шепіт трав. І притулюсь спиною я до дуба, тихо стану. Тримайся, він не раз мені казав.